Побратимство від Січі до сьогодення. На Запорізькій Січі побратимство було не просто словом, воно було умовою виживання. Козак знав, у бою поряд стоятиме той, хто не відвернеться, і це було важливіше за будь-який наказ. Побратимство не залежало від походження. Неважливо, яка у тебе посада, з якого ти краю чи хто був твоїм батьком. Важливо було одне – чи станеш ти поруч, коли важко. Побратими ділили все – хліб, втому, ризик, навіть смерть. Якщо один падав, інший не роздумував, він діяв. Минали століття, змінювалися епохи, змінювалася зброя, але побратимство залишилося. Воно було в січових стрільцях, які тримали позиції без надії на підкріплення. Було в повстанцях, які знали, виходу може й не бути. І є сьогодні у наших захисниках. Там, де немає часу на пояснення, де рішення приймаються за секунди. Довіра важить більше, ніж слова. Сьогодні побратимство – це та сама тиша перед боєм, той самий погляд, те саме «я тут». І коли боєць каже «я не один», це не просто слова. Він знає, що поруч стоїть побратим. Минають епохи, але справжні речі не зникають. Побратимство – це нитка, яка з'єднує минуле із сьогоденням. Підписуйся, якщо віриш у силу пліч-опліч, бо саме так тримається Україна.